Всім привіт! Дніпропетровщина. Погода у нас на дворі десь мінус десять, сильний вітер, вночі спускалась сьогодні до п'ятнадцяти. І така погода у нас прогнозується приблизно на тиждень. Не дуже добра погода, якщо чесно, для бджіл, для слабких сімей тим паче. І сьогодні в цьому відео я спробую вам донести свою думку щодо того, що треба робити з вуликами з сітчатим дном в таку погоду, що треба робити з слабенькими сім'ями в таку погоду, як довго це треба робити і як це може вплинути позитивно та негативно на ваших бджіл. Тож, без зайвих слів ми починаємо. Ми знаходимося на моїй пасіці, позаду мене П П У вулики, у мене так, є, так само є П П С вулики, і зимівля в них дещо відрізняється. В П П С вуликах бджоли, за мою практику володіння і пасічникування в цих вуликах, зимують в основному в них під верхньою кришкою. І, як на мене, це добре. Ось чому. Добре це тому, що під верхньою кришкою знаходиться все тепло. І е, там так само знаходиться переважна біль-, більшість кормів. У нас як буває? Ми ставимо маломедні рамки через одну, наприклад, повномедна, маломедна. І на маломедних рамках у нас завжди є мед вгорі. Це свідчить про те, що якщо бджоли, клуб буде рухатись поступово назад, він буде якраз поїдати ці корми. Буває таке, коли ми ставимо теж через одну, і на ось цих маломедках меду внизу дуже-дуже мало. Вгору бджоли можуть піднятися трішки вище, можуть не піднятися, клуб в залежності від погоди. Але дуже часто буває так, що бджоли е, не дуже охотно забирають цей мед згори. В П П С цієї проблеми немає. Е, котрий рік зимівлі в П П С вуликах е, показує, що бджоли перезимовують в них дуже і дуже добре. В тому році, на прикладі, в мене всі бджоли зимували в П П С, і в нас була стовідсоткова зимівля. Але ми сьогодні говоримо не про це, а ми говоримо про те, чи треба закрити в П П С або П П У вуликах дно на період ось цих тривалих морозів, і що зробити з слабенькими сім'ями. Одразу хочу сказати, що в мене є експериментальні сім'ї, які я залишив цьогоріч, при тому, що вони будуть дуже-дуже експериментальні, тому що цей рік він, як ви бачите, таких морозів давно не було, снігів давно не було. І подивимося, як вони будуть зимувати. Три таких сімейки, дуже слабенькі, я заніс в гараж для того, щоб вони, скажімо так, погода, коли змінюється, да, коли змінюється температура, вона в гаражі змінюється дуже повільно. В гаражі немає запаху бензину, всякого такого, що може дратувати бджіл, тож вони там будуть спокійненько собі знаходитись на період ось таких сильних морозів.
Що робити з іншими сім'ями? Ми будемо сьогодні їм закривати дно. Повністю чи ні? Звісно, не повністю, тому що у нас в вуликах бджоли зимують з вентиляцією через сітчате дно і передній льоток нижній. В мене немає верхніх льотків і немає вентиляції в даху. Тобто, треба закрити повністю чи не повністю? Я буду закривати не повністю, буду закривати десь на сімдесят відсотків. Чому не повністю? Ну, думаю, всі розуміють, що якщо ми закриємо повністю, бджоли, те повітря тепле, яке у них буде там конденсувати, ну, осідати на холодні місця, конденсувати, тобто підніметься висока вологість. Чому на сімдесят, не на шістдесят, не на двадцять, не на десять? Нам потрібен ось цей простір для виходу вуглекислого газу. Він, як відомо, тяжкий, він осідає на низ. Чому будемо закривати? Тому що ось ці морози, які йдуть, вони дуже сильні, плюс сильний вітер. Якби був просто ось мінус там п'ятнадцять мороз, мінус сімнадцять, я би і не було б вітру, я б доня не чіпав. Так як у нас буде сильний вітер, а це, ви знаєте, по відчуттям буде ще сильніший мороз, то ми будемо закривати нашим бджолам донця. Чи не запаряться бджоли? Ні, вони не запаряться. У вас буде достатньо, скажімо так, сімдесят відсотків перекритого, тридцять відсотків відкритого місця. Достатньо для того, щоб вуглекислий газ покидав ваші вулики, і щоб там було не сиро, щоб було більш-менш бджолам комфортно регулювати цю температуру. Як надовго? Ну, ось поки у нас будуть морози до там п'ятнадцять-сімнадцять градусів, тобто як буде там десь десять градусів, я вже відчиню е, задвіжки. Як буде е, такий сильний мороз, вітер, ми їх залишимо. Е, на моїх вуликах ви можете бачити такі е, е, з плівки е, шапочки, можна так сказати. Е, вони не, е, скажімо так, вони виконують декілька функцій, крім того, що захищають вулики від атмосферних явищ, так ще і вони задню частину вулика захищають від сильних протягів, особливо коли вітер йде ззаду. Ось, тобто ззаду протяга не буде. Спереду так само ми прикриємо цими задвіжками наші донця, і таким чином у нас не буде ні протягів, ні якихось додаткових проблем. Звісно, цей спосіб можна уникнути, якщо у вас вулики зимують на двох корпусах. Знаю особливо, хто так робить на руті. Тобто бджоли сидять там, наприклад, в верхньому корпусі, а оцей нижній простір, тобто там задувай, не задувай, там все буде нормально.
Ну що ж, давайте я покажу, як це все буде відбуватися. Все банально просто. Беремо ось таку заслоночку, на ній ще є палітурка, її можна здирати, ми її не чіпаємо, хай буде. І обережно задвигаємо десь на е, сімдесят відсотків. Тобто бачимо, що оце сто відсотків, сімдесят відсотків це десь ось так у нас повинно торчати. Можна поставити тут так от пальці одразу, щоб до них дійти, щоб бути впевненим. Ось так десь у нас повинно залишитись. Так. Виглядати це все буде десь якось так. Ну і так робимо з усіма іншими сім'ями. Зараз спробую вам показати, як там внизу все виглядає. Ось так. Отак ми залишаємо відкритим простір для того, щоб проходило, проходило повітря. Ну, точніше, виходив вуглекислий газ. Ще один момент. У мене прильотки не всі ось так дуже щільно пристають, як ця, наприклад. А зазвичай теж є десь сантиметр, десь півтора. Ось тут відстань. Це теж є одним з плюсів, тому що повітря все одно і звідти буде виходити. Що робити з ППС-ками? ППС-ки ми не чіпаємо. Ось цей ряд, він буде показовий. Ви бачите, тут ППС-ки всі десь більше п'ятдесяти сантиметрів від землі. Що з доброго? Перед ними стоїть десь за метр двадцять, метр тридцять наступний ряд. Тобто, якщо буде сильний вітер з цієї сторони, вони прикриють. А ззаду ось у нас отак, бачите, плівочка. Ззаду ми не боїмося. Тут вже, бачите, тут всякі такі штуки стоять теж, але ну, цей ряд більш таки терпіли. Ось, ну подивимось. Так. Вийшло у нас ось якось так.
Ось. Знову ж таки кажу, ми це ставимо саме на період ось цих сильних морозів. Як тільки морози спадуть до семи-восьми градусів, я оце все поприбираю. Чому так? Тому що хай вони спокійно зимують десять градусів, вони спокійно бджоли зимують з повністю відкритим, з відкритими донцями. Але те, що ось такі прям мінус п'ятнадцять і сильний вітер, мінус двадцять, оце так буде їм допомога. Тобто в нас закрита герметично верхня частина вулика, тобто саме головне в ППУшках. Ну а низ, ви бачите, трішечки прикрили. Напишіть, що думаєте по цьому приводу в коментарях, чи закриваєте, чи не закриваєте свої донця, дерев'яні, ППУ, ППСки. Буде теж цікаво почути. На цьому в мене все. Побачимось в наступних цікавих відео. Пока.